Друзі, всім привіт! В наш час не є великим секретом, що автомобілі виготовляють з поганого і тонкого металу. Але я підготував для вас топ-10 іномарок, які не бояться корозії, і ви можете сміло купувати ці автомобілі навіть вживані. Ну що, вам приємного перегляду. Ви на каналі Artem Denys. Мене звати Артем, прізвище моє Денис. Хто ще не знає. Якщо хочете, напишіть в коментарях, я взагалі зроблю про себе і про свою сім'ю окреме відео, ну, щоб з вами ближче познайомитися. Ну що, ставте подобаєчку, пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент, а я розпочинаю. І розпочинає наш список легендарний автомобіль, який дуже всім подобається, в тому числі мені. Це Toyota Camry з індексом XV40, тобто просто в народі 40. Ми не будемо сьогодні з вами говорити про двигуни, про коробки. Сьогодні поговоримо про кузов. Тому що двигун можна зробити, коробку можна зробити, ну і кузов можна зробити, але кузов, щоб зробити, убрати ржавчину, перекрасти, ну не дешеве задоволення. Toyota Camry XV40. Взагалі, Toyota Camry не славиться своїм лакокрасочним покриттям, якістю лакокрасочного покриття. Але якщо автомобіль не був в ДТП, то і машина не буде ржавіти. У мене два роки я проїздив на Toyota Camry 55-ки, потім півтори роки на е, Toyota Camry 70 гібрид 21 року. І я вам скажу, що лакокрасочне покриття там жахливе. Особливо на чорному автомобілі. Але корозії, ржавчини там немає. Навіть з пробігами 300-400 тисяч. Так що, якщо будете купувати Toyota, ретельно дивіться, щоб вона не була в ДТП. І не буде ржавіти. А цей автомобіль я взагалі не бачу на свої очі, щоб він покривався корозією. Або яка то була ржавчина на, на днищі. Це ВАГ. Це не Passat B6, тому що Passat B6, ну, взагалі щось у них на, не вийшло по заводу. Кожний автомобіль ржавий покрився корозією. У мене, до речі, є відео, можете переглянути. Я вже робив подібне відео. ВАГ Audi A6 C6. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви бачили Audi A6 в кузові C6, що вона покривалась корозією? Ну, я і мої друзі, і на моїй практиці клієнти приїжджають на автосервісі на таких автомобілях. Ну, я взагалі не бачив, щоб вона покривалась корозією. Даже біток США, який приїжджає бити Україну, його тут рихтують, теж, да, буде шпакля яка-то, тому що це біток. Але щоб корозія була, ну я взагалі не бачив. Так що Тому я і засунув Audi A6 C6 в наш список автомобілів, які не ржавіють. І ви можете сміло їх купувати. Наступний автомобіль теж ваг, але більш такий преміальний автомобільчик і не дешевий в обслуговуванні, але коштує 9-12 тисяч доларів. Давайте жміть паузу, пишіть в коментарях, що це за автомобіль. Я вам даю 10 секунд. А я подивлюсь, як зима не здається, хоче вірватися в весну. Сьогодні, до речі, 10 квітня. Ну що, догадалися, що це за, за автомобіль? Це Porsche Cayenne другого покоління. Я вам напомню, що ми в цьому відео не говоримо про двигуни, які краще купувати, які ні, про ходову частину та коробки, а тільки про кузов. І я рахую, що Porsche Cayenne заслуговує бути в цьому списку. Тому що, ну, теж на своїй практиці, на дорогах, у місті, я не бачив, щоб вони ржавіли і покривались корозією. Ну, звісно, якщо автомобіль був ДТП, то він буде покриватися корозією. А якщо ні, то моя рекомендація купувати цей автомобіль. Але якщо у вас є кошти в кармані, тому що у нього не дешеве обслуговування. Я рахую, що самий якісний автомобіль по салону, по кузову це, звичайно, Porsche. Так, Mercedes колись був вау, BMW було колись вау. Але зараз до Mercedes в салоні торкається, все скрипить. Та сама Toyota, та сама BMW. А Porsche, от вони молодці. Вони стараються все-таки держати якість салона, якість кузова на вершині. До речі, у мене є така мрія. Ну, для мене Porsche це, мабуть, бренд номер один. Я не хочу там BMW, не хочу Mercedes. От моя мрія це Porsche. Але старенький. 911, там, 90-х, 88-х років. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, яка у вас мрія, який автомобіль. І будемо до, до цієї мрії йти разом. Ну, звичайно, для мене мрія це Porsche 911, там 80-х років. Ну і в кузові 911 922.
Це теж така мрія. Я розумію, що це недосягаема мрія, але все ж таки. Ми йдемо далі. Тепер поговоримо про BMW. BMW в кузові Е60 п'ятерочка. В них дуже якісна антикорозійне покриття, дуже якісний метал. Але, звичайно, теж повторюсь, дуже мало цих автомобілів, які не було ДТП. Ну це ж BMW. BMW созданий, щоб педалька пол, бочком, стопчик, бордюрчик, другий автомобіль. Так що, якщо вам подобається BMW і ви не хочете, щоб вона ржавіла, то звичайно це BMW в кузові E60. Але ретельно дивіться авто перед покупкою, щоб воно було без ДТП. Їх мало, але все ж таки є. А тепер поговоримо про автомобілі, які ще мені папа розказував, що вони дуже ржавіють. Ну, звичайно, я на свої очі це бачу, тому що у мене був цей автомобільчик, ну, цього бренда. Це Opel. Ви зараз будете писати, то якого х ти засунув самий ржавіючий е, бренд Opel в список, який не ржавіють автомобілі. Так, Opel своїм лакокрасочним покриттям не славиться, навіть там в 90-х роках. Але є один такий автомобільчик, як Opel Insignia. І навіть якщо буде Opel Insignia там вже вживана і їй буде 6-7 років, то ви піднімете її на, на підйомнику на автосервісі або в гаражі, і ви побачите, що там ні одної ржавчини немає. Я не знаю, як так у них вийшло, але Insignia це той автомобіль, який не ржавіє. А тепер автомобіль, в якої дуже грамотна, гарна оцинковка кузова. Це копійка. Ви такі, ну, напевно, що копійка? Яка нафіг копійка? Вони ржаві. Так, це копійка, але від бренду BMW. Так, це не ідеальне авто. Коли ви піднімете на підйомнику або в гаражі, то ви можете побачити, що там є ржавчина на деякі підвіски, на кронштейнах, навіть може бути на маленька корозія на арках автомобіля. Але взагалі весь кузов так оцинкований, що ні одна BMW не заслуговує бути в цьому списку. Ну, крім Е60 і копійки.
Вертаємося до японців. От я насправді не розумію, як так виходить. Е, Є один, грубо говоря, сказати, завод, який випускає два бренда. Це Toyota і Lexus. Lexus це більш преміальний такий автомобіль. Та сама Toyota, тільки більш преміальна, да? для багатих людей. І от у Toyota лакокрасне ж покриття ЛКП. Ну воно не на вищому рівні. Да, там дофіга царапін на них, але не нержавіть. А в Lexus, ну там придратися нема до чого. Ну, реально нема до чого придратися. Якщо машина не була в ДТП, вона не буде ржавіти. І не буде навіть мелких корозій. Ви, звичайно, пишіть в коментарях, може я ошибаюсь. Якщо ви бачили там який-то Lexus RX е, е, з корозією або ржавчину, ну, з мене тоді кава. А так, в моєму списку Lexus RX. Преміальний кросовер, який рекомендую до покупки, якщо ви не хочете, щоб машина ржавіла. Ну що, і ще два автомобіля. Я їх залишив на самий кінець. Це вже такі, ну, от максимально якісні, максимальні по безпеці, максимальні по двигунах, по ходовій частині е, автомобілі, ну, взагалі, які я рекомендую до, до покупки. Да, вони будуть старими, не свіжими автомобілями, але все ж таки, навіть по кузову вони тут топчик. Це Volvo XC90 в першому кузові. Ну і, звичайно, Volvo S80. Ну, а десятий автомобіль ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Який автомобіль ви рахуєте, щоб е, були якісними по кузову? Не ржавіли, не покривались корозією. А якщо покривались корозією, то маленькими. Вам дякую за перегляд. Дякую за підтримку україномовного контенту. До наступних відео.